Логічно, так, знаєш, як є. От пішла, купила на пару днів вологу форму, вбрала трошки, приодіваю, бо зима на нос на сюди. Ігрушку, ліжко. Дві з половиною тисячі, найбільше.
Йой.
То, то, то тільки він має два місяці. А ти мене почала страшити, що він виросте більше, то я вже думаю, може би най, най вже буде.
Зразу колискою бо на ногах.
Най вже буде таке. Ну, то, то, то видиш, я правду казала. Бачи, продавщиця казала, такі блек, вони мерзнуть. І їм треба, щоб тут було тепло. Як він на халат втікає, а не в тому. Ну, то треба купити, то як буду йому жилувати, що ж це простуде? А знаєш, скільки, а ти знаєш, скільки грошей коштує їх лікувати? О-о-о. Купа. Тому треба уникати.
Ліпше хай того не буде.
Тому я кажу, треба уникати, нехай краще мені буде здоровий. Ліпше я на таке буду гроші тратити, ніж на лікування. Ні. Ще я йому ще кросівки куплю. Знаєш, трошки підросте. Я тут, знаєш, скоро, я тут не поточкуюсь.
Так, знаєш, він вже виріс остаточно.
От, от мені цікаво, ставлять машину інвалід, а вони дійсно інваліди чи ні? Так по них і не скажеш.
Де спитай документ.
Та ні, та я що до того маю? А він скаже, ти кого шляха до мене хочеш? Ти хто така? А я скажу, що?
Розмалювали так синім, що ж.
А я скажу, а я скажу.
Іди давай, бо дощ.